Так, всім доброго дня. Записую тестове відео для того, щоб показати, як робити оплату через Приват24 сервіс, оплату по реквізитам. Значить, потрібно зайти в розділ "Перекази" і за реквізитами. Тут поле для вводу або ЄДРПО, або повного номеру рахунку. Тобто тестуємо. Беремо наш рахунок на фізичну особу підприємця Кириленко Віру Миколаївна. Нам потрібно скопіювати ось цей рахунок і вставити його в поле. Ось сюди. Тестуємо. Автоматично система не знайшла, тому потрібно далі продовжити за реквізитами. Ось це. Натискаємо. Ні. Значить, платник, ну, в даному випадку це я. Вам потрібно заповнити поле "Одержувач", тобто копіюєте, хто у нас постачальник, фізична особа-підприємець Кириленко Віра Миколаївна. Ми копіюємо і вставляємо в дане поле. Потім ЄДРПО ІПН. Те саме заходимо в рахунок, шукаємо ЄДРПО, копіюємо і вставляємо його в дане поле. Рахунок у вас вже підтягнувся, так як ви його задавали спочатку в пошук. Ось він 64 34 закінчується. Перевіряємо. Так, 64, ось 34. Все. Значить, далі що нам потрібно? Сплата за що? За товар згідно рахунку. Потрібно вказати, що ви оплачуєте. Оплата згідно рахунку фактури 1241. Копіюємо і пишемо не сплата, редагуємо оплата згідно і вставляємо рахунок. Можна ще додати без ПДВ. В принципі, це не обов'язково, але лишнім воно не буде. Ну і, звісно, дивитись, яка сума даного рахунку. Так, що в нас тут? 2930 гривень. Там все, за казан. Вписуєте 2930 гривень. Обираєте карту будь-яку, наприклад, так. І далі у нас не пропустить. Додати в кошик <clears throat> і проведете ви після цього даний платіж. Так само я зараз покажу, як це робити з мобільного застосунку.